Доброго дня! Запрошую вас у подорож вулицями старовинного Львова. У Львові я мешкав 14 років, але якось не випадало нагоди зняти на відео подорожі вулицями цього унікального українського міста. Тож мешканцям Східної України, які звикли до широких асфальтованих вулиць, будинків архітектури Російської імперії, а в більшості радянського періоду історії нашої держави, я пропоную пройтись вузькими вуличками старовинного європейського міста з польською та австро-угорською архітектурою, вкритих бруківкою, порозмовляти з його чемними мешканцями і полюбити Львів усією душею. Окремо хочу звернути вашу увагу на старовинні храми цього міста. З них ми і розпочнемо нашу подорож. Першим храмом на нашому шляху від залізничного вокзалу є церква святих Ольги і Єлизавети. Цей храм в пам'ять про популярну імператрицю Єлизавету Баварську, відому як Сісі, був збудований в неоготичному стилі польською громадою на початку ХХ століття. Будівництво церкви з трьома баштами висотою 88 метрів закінчили у 1910 році встановленням на фасаді костелу фігури святої Єлизавети. Згодом у храмі встановили орган. Після Другої світової війни комуністи церкву закрили, а орган розібрали. Оскільки тодішня влада сприяла знищенню церков, то в храмі зробили будівельний склад. Існує легенда, що радянській владі муляв очі хрест на церкві, тому його вирішили спиляти. Однієї ночі запроданець поліз центральною вежею храму, щоб спиляти хрест, але до ранку це зробити не вдалося. Розпочали їздити трамваї, а люди йшли на роботу. Зібрався натовп, який проклинав його за такий вчинок. Раптом величезний хрест надломився і потягнув за собою донизу чоловіка, який вже не зміг його відпустити. Потім цей хрест впродовж тривалого часу стояв перед храмом, але так більше нічого влада зробити і не спромоглася. З часу набуття Україною незалежності церкву передали греко-католицькій громаді і розпочали ремонт. 1995 року храм було відкрито, а у 2016 році тут було встановлено перший в Україні вітражний іконостас.
Трохи поодаль ми можемо побачити діамант Львова – собор Святого Юра. Це греко-католицький собор XVIII століття, збудований у стилі рококо. Багатовікову історію Святоюрського монастиря можна поділити на два великі періоди. Перший період тривав майже півстоліття, від початків чернечої оселі і до середини XVIII століття. Другий період – з будівництва нового собору, яке було завершене у XIX столітті. Будівництво нині існуючого собору завершили наприкінці XVIII століття. Храм стоїть на терасі, до якої ведуть сходи, прикрашені балюстрадою і скульптурами. На горі скульптура Юрія Змієборця. У радянський період собор був у володінні Російської православної церкви, а у 1990 році переданий Українській греко-католицькій церкві. А тепер спустимося з Святоюрської гори і прогуляємося центральною частиною міста. Церкву Преображення Господнього або Преображенську було освячено у 1906 році. 1919 року під час українсько-польських боїв за Львів у стіну церкви зі сторони вулиці Корнякта влучив снаряд, однак вибуху не сталося. На пам'ять про це снаряд вмурували у стіну та зробили напис. Нині цей храм належить Українській греко-католицькій парафії. Далі, вулицею Вірменською, ми прямуємо до Вірменського кварталу. Вірменський кафедральний собор Успіння Пресвятої Богородиці – це єдиний храм Вірменської церкви в Західній Україні. Його було збудовано у другій половині XIV століття. Надалі навколо храму склався ансамбль, до якого війшли дзвіниця, палац архієпископа, Вірменський банк, монастир бенедиктинок, колона з постаттю святого Христофора та дерев'яний вівтар Голгофа. Оригінальна вежа собору згоріла під час пожежі, а нова дзвіниця була збудована у другій половині XVI століття. За часів радянської влади Вірменський собор було зачинено. У січні 2000 року церкву повернули вірменській громаді.
Якщо буде бажання, пропонуємо завітати до двох оригінальних кафе «Доктор Фауст» і «Гасова лямпа», біля якого встановлено скульптуру в пам'ять винахідників гасової лампи Ігнатію Лукасевичу та Яну Зегу. Далі ми подорожуємо до церкви Пресвятої Євхаристії і Домініканського монастиря. Храм споруджений у стилі пізнього бароко за західноєвропейським зразком. Будівництво костьолу було завершено у другій половині XVIII століття. В радянські часи монастир перетворили на музей релігії та атеїзму, а в храмі містився цементний склад. У 1990-х роках храм було передано Українській греко-католицькій церкві, а у будівлі монастиря розташувався Львівський музей історії релігії. Існує легенда про привида у білому плащі, який бродить вузькими переходами монастиря. Працівники музею намагаються не турбувати домініканця, і він ставиться до них лояльно. Неподалік, на розі вулиць Підвальної та Руської, ми можемо побачити дзвіницю Успенської церкви, або, як її ще називають, вежа Корнякта. Ця дзвіниця була побудована в епоху Ренесансу у другій половині XVI століття на кошти львівського купця грецького походження Константина Корнякта. Будівля чотириярусна, увінчана куполом. Кілька разів вежа горіла, але її щоразу відбудовували. На вежі повісили найбільший у ті часи в Галичині дзвін діаметром у 2 метри, який був названий Кирилом. Якщо вам пощастить, то ви можете почути його голос. Ми підійшли до храму святого Андрія Первозваного і будівлі Бернардинського монастиря. Храм Андрія Первозваного – це найбагатший храм Львова. У ньому нараховується 17 вівтарів, кожен з яких має свою історію. Костел і монастир Бернардинів було зведено у першій половині XVII століття. Нині приміщення монастиря належить Державному історичному архіву, а храм використовує Українська греко-католицька церква. Монастир довгий час був зовнішнім форпостом укріплень Львова, а під його стінами існує розгалуджена система підземель, про які є кілька легенд. Одній з них розповідається, що колись у Львові мешкав знаменитий авантюрист, лицар Мальтійського ордену Мегеліно. Коли величезна турецька армія оточила Львів, Мегеліно демонстрував приклади надзвичайної відваги. Однієї ночі турки зробили підкоп до підземелля і планували підірвати його. Але відважний Мегеліно з добровольцями увірвався сюди і розв'язав бій. Несподівано почалася сильна буря. Потоки води заливали підкоп. У ту мить, коли стеля обвалювалась, Мегеліно вивів захисників на поверхню, а завал поховав загарбників.
Пізніше до храму святого Андрія прибудували дзвіницю, на якій у XVIII столітті був встановлений годинник з боєм. Ось що розповідають легенди про цей годинник. Протягом кількох століть дзвін вибивав години на 5 хвилин раніше від усіх міських годинників. А чому? Це було зроблено спеціально після одного випадку, який врятував Львів. До годинника був приставлений монах, який його обслуговував. Одного вечора монах піднявся на вежу і побачив, як татарська орда наближається до Галицької брами. Що було робити? Кричати, але хто почує з такої висоти? І тоді чернець перевів велику стрілку на 5 хвилин уперед, якраз на вечірню годину, коли зачинялися брами міста. Щойно пролунав дзвін, брами зачинилися, і вчасно, бо татари вже були під мурами. З того часу, в пам'ять до цієї події, годинник Бернардин, як прозвали його жителі Львова, завжди спішить на 5 хвилин. Також цікавою є криниця з фігурою Яна з Дуклі. Ротонду над криницею збудували у середині XVIII століття. За легендою, її звели на місці поховання монаха, який у XVII столітті вважався покровителем Львова. Згодом на місці, де поховали ченця, вдарило цілюще джерело. Тож останки перепоховали, а на місці джерела викопали криницю. Існує легенда, що у цій криниці монахи-бернардини топили дітей, що народжувалися від їхніх зв'язків з монашками-кларисками. Базиліка Успіння Пресвятої Діви Марії або Латинський катедральний собор, відомий під місцевою назвою Катедра, це головний храм Львівської Римо-католицької церкви в Україні, розташований на катедральній площі. Дати побудови храму невідомі. Під час Другої світової війни храм майже не постраждав, але радянська влада змусила архієпископа назавжди покинути Львів. За радянських часів храм був одним з небагатьох, що можна було відвідувати, тому сюди приходили віруючі з інших конфесій. При кафедрі від самого її початку знаходився цвинтар. Цвинтар займав територію майже всієї сучасної площі катедральної та був обведений стіною. Біля храму лишилося кілька каплиць. Одна з них – це каплиця Боїмів. Про неї я і хочу вам розповісти детальніше. Каплиця Боїмів – одна з найкращих пам'яток пізнього Ренесансу, збудована у 17 столітті над фамільним склепом родини львівських патриціїв угорського походження Боїмів. В каплиці поховано 14 осіб.
Зовні вона нагадує прикарпатські церкві того часу. У другому ярусі над скульптурними зображеннями пророків розташовані цитати з Біблії. Третій ярус складається з композицій на тему страстей Христових. Верхній купол завершено хрестом з фігурою Ісуса. Каплиця унікальна. Це історія Біблії в камені, межа між життям і смертю. А якщо забажаєте подивитись, як виглядає небо, зайдіть усередину. Церква святих апостолів Петра і Павла, в народі костел єзуїтів, це барокова церква 17 століття з колонадами і боковими каплицями. Після ліквідації ордену єзуїтів з другої половини XVIII століття храм виконував функції гарнізонної церкви. З відновленням ордену єзуїтів костел їм повернули, але за радянської влади єзуїти були змушені залишити Львів. За вказівкою нового режиму, який вважав релігію пережитком неосвіченого люду, а церкву ворогом, храм зачинили. Якийсь час церкву використовували як склад, а потім передали науковій бібліотеці під книгосховище. Використання будівлі як книгосховища дало можливість уникнути руйнувань інтер'єру, хоча зберегти внутрішнє оздоблення не вдалося. Через поганий стан покрівлі всередину потрапляла волога, і це стало причиною втрати фресок. 2011 року костел Петра і Павла відкрили для богослужінь. Орган костелу датують 13 століттям. За часів радянської влади орган був занедбаний, а його обладнання було втрачено. А тепер я пропоную вам пройти по вулиці Петра Дорошенка до будинку органної та камерної музики. Колишній римо-католицький костел Святої Марії Магдалени, а нині академічний будинок органної і камерної музики, було побудовано на початку 17 століття ченцями-домініканцями. У середині 18 століття церкву розширили і прибудували. На початку 20 століття тут було встановлено виготовлений у Чехії орган фірми братів Рігер. У радянський період тут містився спортивний зал, а пізніше будівлю пристосували під органний зал Львівської консерваторії. Після реставрації орган отримав нові концертні можливості, ставши одним з найбільших у Східній Європі. Він має 60 регістрів та майже 5 тисяч труб. Зал вміщає 400 слухачів. У наш час тут відбуваються концерти і лекції про музику, а у вестибюлі зібрана колекція клавішних музичних інструментів, на яких можна вільно грати. А наостанок я пропоную вам поринути у світ органної музики.